Слава Україні! З вами телерадіостудія Міністерства оборони України «Бриз» із щотижневим оглядом головних подій в боротьбі України за перемогу. На початку тижня Росія здійснила черговий масований обстріл України. Ворог застосував безпілотники та балістику. Зокрема, на Київщині постраждали житлові райони та спортивна інфраструктура. Зруйнований під'їзд багатоповерхівки, 9 загиблих, із них одна дитина. У Білій Церкві влучили в лікарню. У Білгород-Дністровському Одеської області під удар російської ракети потрапив ліцей. Дітей у ньому не було, але були працівники ліцею. Троє людей загинуло, 14 постраждало, з них двоє підлітків, які проходили повз в момент удару. Ліцей фактично повністю зруйнований. Жоден із таких російських ударів не є випадковим. Російська армія точно знає, куди б'є. І це демонстративні удари, зазначив президент України Володимир Зеленський. Продовження великого обміну відповідно до стамбульських домовленостей. На цьому тижні з російського полону повернулась ще одна група оборонців. Додому повернулися захисники віком до 25 років, а також оборонці, які отримали поранення та мають проблеми зі здоров'ям. З російської неволі було визволено представників військово-морських сил, сухопутних військ, десантно-штурмових військ, сил тероборони, а також бійців Національної гвардії України та Державної прикордонної служби. Переважна більшість звільнених захисників утримувалася в неволі більше 3 років. Значна частина з них потрапила в полон під час оборони Маріуполя. Під час цього етапу обміну вдалося повернути додому молодих воїнів, наймолодшому захиснику 24 роки. І він потрапив у полон під час оборони Маріуполя у віці 21 року. Також вдалося визволити з неволі нацгвардійців, що охороняли Чорнобильську АЕС. Найстаршому оборонцю, якого вдалося повернути на батьківщину, 62 роки. Дрони спецпідрозділу «Примари» Головного управління розвідки Міноборони України послідовно продовжують послаблювати російську протиповітряну оборону в тимчасово окупованому Криму. На відео кадри бойової роботи по критично важливих і дороговартісних компонентах комплексу ППО С-400 «Тріумф». Під удар розвідників потрапили дві багатофункціональні радіолокаційні станції управління 92Н2Е, дві РЛС виявлення 91Н6Е, пускова установка комплексу С-400. Радари – це очі ворожої системи ППО. Без них зенітні комплекси стають небоєздатними.
Закупівельна агенція Міністерства оборони України «Державний оператор тилу» уперше розпочинає централізоване забезпечення поранених військовослужбовців пакунком пораненого, до якого входитиме адаптивний одяг та набір засобів особистої гігієни. Адаптивний одяг отримуватимуть усі складові сил оборони, зокрема підрозділи Міністерства внутрішніх справ України та інших формувань. Гігієнічний набір надаватиметься кожному пораненому військовому, який прибуває до стабілізаційного пункту або військового госпіталю. Україна отримає 350 сучасних ракет британського виробництва для ППО за рахунок заморожених активів РФ. Ракети будуть використовуватися у спеціально розроблених британських зенітно-ракетних комплексах, 5 з яких найближчим часом надійдуть на озброєння Сил оборони України. Постачання стане можливим завдяки програмі «ЕРА», у межах якої вже залучено понад 2 мільярди фунтів стерлінгів з доходів, отриманих від заморожених російських активів. 26 червня – День кримсько-татарського прапора. Це свято, що відзначається за рішенням органів самоврядування кримсько-татарського народу з 2010 року, символізує єдність, наступність поколінь кримських татар та їхню боротьбу за свободу і право на самовизначення. Нині цей стяг є символом боротьби за права корінного народу Криму, символом звільнення півострова від російської окупації та одним із символів відновлення територіальної цілісності України.
Гасло цього дня – це два прапори, єдина країна. Це гасло для мене означає, що ми пліч-опліч з українським народом боронимо українську землю від ворога. Мені випала така честь народитись в цьому народі, і я розумію, що я несу через своє життя, і всі мої близькі несуть через своє життя цю ідентичність. В день цього прапора це ще більша дотичність. Кримсько-татарський народ вже протягом багатьох сторіч, да, поряд з ним.
28 червня Україна відзначає 29-ту річницю прийняття Конституції. Головний нормативно-правовий акт держави справді зорієнтований на гуманістичні ідеали та правові відносини між суспільством і державою. Такою українська конституція є, зокрема, тому, що, попри колоніальне і тоталітарне минуле, українцям завжди був властивий пошук норм і засад, які б регулювали взаємодію між населенням і владою. Власне, це також робить нас частиною Європи та істотно відрізняє від Росії. Інформаційні матеріали до Дня Конституції ви можете знайти на сайті Українського інституту національної пам'яті. Серед них виставка «На службі Феміді. Видатні українські правники, адвокати, мислителі», у якій викладені два десятки історій правників та адвокатів, котрі відстоювали права українського народу та брали участь в українському визвольному русі і державотворенні.
Під час амфібійного етапу комплексу тренувань «Сі-Бриз 2025» відпрацьовувалось ураження цілей за допомогою американської реактивної системи «Хаймарс» та українського безпілотника «Лелека-100». І, звичайно, використовувався бойовий досвід наших морпіхів. Як це відбувалося, бачив наш кореспондент.
Слава Україні, друзі! Триває амфібійний етап комплексу тренувань «Сі-Бриз 2025». Ми перебуваємо на вогневій позиції, звідки по командному пункту противника буде працювати «Хаймарс» корпусу морської піхоти США. Ціль для нього надана українською стороною. В небі здійснює розвідку, наведення і коригування українське БПЛА типу «Лелека-100» окремого батальйону безпілотних систем 30-го корпусу морської піхоти.
Розрахунком цієї реактивної системи були представники Корпусу морської піхоти США. Вогневе завдання їм надавав штаб багатонаціонального батальйону під керівництвом українського комбата зі складу 30-го корпусу морської піхоти. Управління вогнем здійснювалося багатонаціональною групою вогневого ураження. Коригування здійснювалося за допомогою комплексу бригадного рівня «Лелека-100». Люди, які відпрацьовували це в комплексі тренувань, прибули для цього тренування з районів виконання бойових дій і передавали свій досвід партнерам.
Ми до останнього, звісно, не знали, не були попереджені, що щось буде. Тобто ми отримуємо задачу від нашого командування, що треба провести дорозвідку коригування спостереження стрільби з Хаймарса. Тобто, як і на виконанні бойових завдань, ми завжди тримаємо наш комплекс максимально підготовленим до роботи. Тобто, що ми заскочили в машину, поїхали, відпрацювали, повернулись. І, власне, провели, ну, виконали задачу. Під час виконання задачі, звісно, наші партнери підходили, там розпитували щось. Тобто це таке додаткове навантаження, але дуже цікаве було. Бо екіпаж партнерів підійшов до нас, власне, подивитися, чи спостерігали, чи були розриви, чи були приходи. Ну і взагалі подивитися, як це працює у зв'язці з розвідувальним безпілотником. Після чого було невелике донаведення, тобто вони подивилися, ми дали їм координати, і вони трошки довелись і продовжили стрільбу. Ну, у них було два влучання от просто в одну точку. Це був не перший досвід. Не перший, сподіваюся, не останній.
Зараз ми вам покажемо той самий центр прийняття рішень комплексу тренувань «Сі-Бриз 2025», звідки українські морські піхотинці надавали цілі американській стороні для ураження «Хаймарса».
Вони давали картинку, а саме ціль на ураження. Потім, коли Хаймерс виїхав на вогневу позицію, була доповідь, що Хаймерс готовий до застосування. Нами команда згідно штабом була надана здійснювати вогневе ураження по визначеній цілі. Досвідом діляться як вони, так і ділимося ми. Багато вони беруть з нашої сторони, також деякі моменти ми взяли з їхньої сторони. Так ми використовуємо бойовий досвід, то, що ми здобули вже під час виконання бойових завдань. І це застосовуємо тут в багатонаціональному батальйоні.
Партнери дуже високо оцінили відпрацювання цього епізоду комплексу тренувань, тому що вони отримали неоцінений досвід, який, ну, навряд чи вони б отримали десь сидячи у приміщеннях з включеними слайдами. Відпрацювали це все на полі під керівництвом українського командира батальйону. В цілому всі вогневі задачі було виконано в повному обсязі. Партнери задоволені, для них було цікаво спробувати себе в якості елемента тої системи, яку Збройні сили України вибудовують протягом останніх 3 років на полі бою. Відпрацювання цього вогневого завдання, в першу чергу для української сторони, мало практичне значення у відпрацюванні алгоритмів дій планування та вогневого ураження за стандартами НАТО, які до цього наші партнери надавали штабу батальйону в рамках підготовчого етапу комплексу цього тренування.
Командир мінометного розрахунку 108-ї бригади територіальної оборони воює з 23-го року та б'є окупантів з українського міномета МП-120. Цей міномет прийняли на озброєння лише у 22-му році. Він відрізняється від своїх радянських попередників більшою точністю. Зараз бійці 108-ї бригади тероборони працюють на Запорізькому напрямку. Вони прикривають наших піхотинців та пілотів дронів. Більше про роботу українського міномета та завдання мінометного розрахунку у сюжеті військового кореспондента Ілони Коваль.
Міномет МП-120 – це зброя українського виробництва. На відміну від радянського зразка, вона має більш удосконалену опорну плиту. Під час пострілу це дає змогу залишатися зброї більш стабільною і вести більш чіткий вогонь. Як довго ви саме на мінометі цьому працюєте?
23-го року, якщо не помиляюсь. Ми були на 60-му мінометі, потім 82-й, і отак пішли наверх.
Дійшли до 120-го.
До 120-го, да.
Є відмінність між 80-м і 120-м?
Звісно, і міна тяжче, і ураження страшніше по ворогу.
Чи вдається відразу, наприклад, ви вибрали собі позицію, та де буде стояти, там поставити, і чи приходиться ще підстрілювати, щоб правильно просіла сама плита і зафіксувати?
Плита, звісно, після першого пострілу тільки встановили, вона сідає. І другий постріл вона буде сідати, воно вже ще від землі залежить. Сідає труба, і воно вже він точно б'є, менше підводок робиться по прицелу.
Скільки пострілів вона може зараз от відстріляти?
Якщо з підводкою, то 8 пострілів можна робити за хвилину.
Чи доводилося вражати якісь інші цілі?
Ми в основному по піхоті, по бліндажах прикриваємо нашу техніку, наших хлопців, ті ж вампіри.
В будь-який час ми повинні бути готовими до виконання завдання. Коли поступає команда на працю, кожен знає свої задачі. Виконуємо їх досить швидко і влучно.
Цим мінометом можна користуватися і різними типами мін.
Так,
Якими ви користуєтеся, чи доводилось вам стріляти ось ще з інших видів?
у нас є міни дальнобойні, це які на максимальну і трохи більше відстань стріляють по дальнім позиціям, і ми закриваємо сектор певних позицій. І є звичайні короткі, тобто вони не на такі далекі відстані, але ефективно працювати по ближнім позиціям ворога, коли є на те причини або команда.
А ми щойно відпрацьовували, це було більш по дальніх, да, відстані?
Ні, ми працювали короткими мінами і відпрацювали ми досить непогано. Перший пристрілочний, другий в ціль. У тебе є від 4 до 6 секунд, щоб знайти собі укриття. В якусь ямку впасти, або там ложбінку, або в бліндаж, якщо успіваєш нирнути.
Угу. Ви ж сьогодні у нас і працювали, правильно?
Так.
Були в парі з Дмитром. Як взагалі доводиться на ній працювати? Чи подобається вам робота?
Подобається дуже, особливо 120-й. Я працював тут з хлопцями і на 60-му, і на 80-му. 120-й подобається більше всього.
Наскільки взагалі ефективний цей міномет?
По відео, які нам показували, то начебто дуже ефективний. <laughs> Ми ж таки, коли стріляємо, ми не бачимо, куди ми що навелися, міна полетіла, ми зібралися, да пішли. А то потім, якщо хлопці нам дадуть якісь відео підтвердження того, як ми працювали, куди ми потрапляли, то тоді ми вже бачимо, як ми попрацювали.
Щось є якісь емоції в ці моменти, коли ви дізнаєтеся, що вразили ціль?
Звісно, ну, коли ми бачимо, там, коли в бліндаж кудись попали, то воно, знаєте, так, ну, ти відчуваєш, знаєте, як то, що гордість, а просто радість якусь, що ти не просто так працював.
Більше про події та життя українського війська дивіться на нашому каналі в YouTube та на сторінці у соціальній мережі Facebook. Українські захисники бережуть вас, тож не забувайте донатити та вірте у Збройні сили. Героям слава!